Хай тебе не потурбує тривога, спи, засинай, моя перемога. Спи, спи, спи.
Мене не полишало відчуття того, що все надто якось комфортно для мене. Тобто я прокидався зранку, йшов, пив каву, і поки п'ю каву, розумів, що зараз на сході, на півдні, на півночі, в центрі хлопці мерзнуть, голодні, під обстрілами. Внаслідок обстрілу загинуло 12 хлопців з нашої бригади. Приїхали, побачили руїни вже. По долині пролягав дим від нічної пожежі. І я, поки ми їхали, телефон записав там перші рядки.
Дим від пожежі влягає долиною, сипляться межі, що звуть Україною. Спи, поки грім не вщухне, спи.
Ось мікрофон. Це гітара, яка пройшла дуже довгий шлях, щоб потрапити на фронт, і невеличка клавіатура. Як побратими реагують на студію? Деякі спотикаються об мікрофонні стійки, коли лягають спати, <laughs> і ставляться добре, тому що в кожного є свої захоплення. На війні зрозумів, що в нас життя одне, і треба робити в цьому житті те, що тобі насправді подобається. Станом на зараз найбільші потреби, найчастіше, які виникають, це технічне обслуговування автомобілів і ремонт. Дуже закликаю всіх продовжувати боротися за вільну Україну.